Вітаємо на рідному телеканалі. Наша команда підготувала для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні у випуску новин поговоримо про таке. Антинаркотичний рейд провели студенти та волонтери у Вінниці. На Вінниччині цивільних навчають тактиці та самообороні. Персоналізовані казки для дітей та дорослих, пише вінничанка. Посилання на групи в телеграм-каналах, де займаються продажем наркотиків, замальовували на парканах та гаражах активісти Міжнародної антинаркотичної асоціації. Кілька разів на рік волонтери організації проводять у Вінниці рейди та зафарбовують закодовані посилання. Півсотні активістів вийшли в рейд по боротьбі з наркоторгівлею. Фарбою затушовували адреси з наркошопами на багатоповерхівках, гаражах, парканах. Цього разу перевіряли мікрорайон Вишенька.
Ось якраз це і є телеграм-адреси, е, спіди, скорость, е, соль, фен. Оце якраз оце і є то, з чим ми боремося. Тому що зараз це зайшов через телефон і можна придбати наркотики.
Долучились до боротьби з онлайн-торгівлею наркотиками і студенти вищих навчальних закладів. Вперше на рейді другокурсник Богдан Білобородов. Каже, схожі написи на будівлях бачить часто.
Ось назва телеграм-каналу, де, можливо, можуть бути продавці наркотичних засобів, прекурсорів і тому подібного.
Волонтери узгоджують свої дії з поліцією. Часто люди, не розуміючи, в чому справа, телефонують правоохоронцям і скаржаться на хлопців із балончиками з фарбою.
Замалюємо. Через день-два знову намалюють, тому що ну, це бізнес. Бізнес на життях наших молодих українців. Отак. Ну, це дуже, воно зараз везде. У кожному районі, на кожному е, подвір'ї це все є. І з цим треба боротися.
За дві години кілька груп активістів у районі Вишенька виявили і замалювали до півсотні адрес. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Тактичні навчання для цивільного населення у межах програми «Підготовка громадян України до національного супротиву» відбулася на Вінниччині. Учасники вчились тактиці, самообороні та першій медичній допомозі під керівництвом інструктора із бойовим досвідом. До вишколу долучились добровольці територіальної громади та представники військових і громадських організацій.
Військова справа під керівництвом досвідчених інструкторів. На Вінниччині провели тактичні навчання для цивільних у межах програми національного спротиву. До вишколу долучилися добровольці територіальної громади та всі охочі, хто хоче покращити свої навички оборони.
Підписаний меморандум про співпрацю з навчально-тренувальним центром підготовки спротиву населення. І сьогодні в рамках цих міроприємств ми разом з групою берсерків проводили заняття по підготовці населення Вінницької області до спротиву.
Мета тактичних навчань – підготовка громадян до отримання практичних навичок для забезпечення захисту та оборони країни.
Ми сьогодні відпрацьовували практичні навики володіння стабільною, закріпленою табельною зброєю автоматичною і практичні стрільби. Фактично це та категорія особового складу, яка готується до виконання більш серйозних завдань, не тільки пов'язаних з охороною критично важливих об'єктів.
З нагоди Дня українського добровольця відбулось вручення грамот від громадської організації «Асоціація ветеранів Ем Ве Ес України», а також відзнак «Патріот України». Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Майже сотня тварин живе у притулку, який подружжя переселенців із Донеччини облаштували в селі Бджільник Теплицької громади. Наталія та Сергій Тимошенки вдруге втратили свій дім і притулок через війну. Але не залишили своїх вихованців на призволяще. Вони перевезли на Вінниччину майже сотню собак і котів. Родина витрачає на їхнє утримання власні пенсії та шукає підтримки від небайдужих. Як облаштували новий прихисток для тварин і з якими труднощами стикаються, дізнаємось у власниці притулку Наталії Тимошенко. Вітаю вас.
Доброго дня.
А, знаємо...
Приїхали ми у...
Так, перепрошую. Знаємо, що волонтери допомагали з порятунком чотирилапих. Скільки тварин вдалося врятувати завдяки їхній підтримці та як вдалося евакуювати таку кількість тварин із зони бойових дій?
Ну, по-перше, куди було евакуюватися? Ми недалеко від Авдіївки мешкали. Е, дуже страшно було. Останні два місяці це взагалі неможливо. Е, вся Україна нам збирала гроші на дім. Ми знайшли отут дім, ми шукали дуже довго, е, тому що щоб тваринам було зручно і людям, котрі сусіди, щоб нікого ми не безпокоїли. Е, допомогли нам ю ей Animals, дванадцята варта, перевезли нам безкоштовно, звісно ж, двома ходками тварин наших. Я спершу привезла старих самих, котрим по двадцять років собачок і кішок усіх. Потім ще чоловік уже останньою ходкою, останніх котів привіз і курей. <laughs> Ну, а собак усіх...
А як облаштували ваш, а як облаштували притулок вже саме на Вінниччині?
Ой, дуже складно. Це зробити дуже складно. Ем, через брак коштів не вистачає стройбудівельних матеріалів. То, що змогли, то, що ми привезли з собою. І ще нам допоміг фонд «Пес Патрон». От забор ми поставили тільки завдяки їм. Нам вони привезли матеріали. Ну і отак от потрохи щось робимо. Кішачі кім-, кімнати зробили дуже гарні. Два вольєра маленьких зробили. Ще от у нас великий вольєр треба робити. Собакам дуже не подобається. Там у нас у Журавці, де ми мешкали, там у них дуже гарні умови були. Тут зовсім все інше, маленький вольєрчик. Ну, такий врем'янку зробили, вже рік вона і є поки що. Ну, треба робити ще багато чого.
Ось скільки коштів, наприклад, потрібно щомісяця на утримання притулку?
М. Ну, десь до двадцяти тисяч у нас виходить. На їжу, на наповнювач котам. Да ще у нас є хворі з хв-, з хронічними захворюваннями тварини, котрим теж треба постійно купляти якісь ліки. Ну, десь п'ятнадцять, коли, до двадцяти.
Ну, це чимала сума. Чи можна взяти, можливо, тварину з вашого притулку в родину? Та якої допомоги ви зараз найбільше, можливо, потребуєте?
Е, е, так, тварин ми е, віддавали би, якщо люди тут е, ну, зверталися, то собаки всі старі у нас, це ще з Донецька є, котрим вже за двадцять років. Е, молоді є молоді, котрих вже тут нам е, принесли, але люди тільки на цепок, ми на цепок не віддаємо ні в коєму разі, а так можна було б взяти. М, Звісно ж, ми стерилізуємо, обробляємо від всяких паразитів. Ем, Дуже потрібна нам допомога, дуже. Нам дуже потрібна руками, якби хтось мог. У нас от проводка тут гніла, нам е, підлогу треба робити, щось теж е, погано дуже. Е, Двор треба засипати е, ш- якимось гравієм. На це все і кошти нужні, і помічники. Нам, е, мені шістдесят п'ять років, е, чоловіку шістдесят, помічнику е, п'ятдесят дев'ять, і вони всі інваліди усі.
Пані Наталія, дуже вам дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за вашу ініціативу і допомогу тваринкам.
Дякуємо вам дуже, що звернули, звернули до нас увагу. Дякуємо.
А нашим глядачам нагадую, Наталія Тимошенко, власниця притулку для тварин, була з нами на зв'язку. Новий кухонний блок для уроків трудового навчання та технологій відкрили у Вінницькому ліцеї номер чотири. Завдяки грантовій підтримці у школі облаштували приміщення, закупили меблі та техніку. Тепер учні мають можливість здобувати кулінарні навички в професійно обладнаній кухні. Ліцеїсти навчаються готувати різноманітні страви – млинці, вафлі, лаваш та шарлотку.
Додає яйця, цукор, муку та замішує тісто. Учениця восьмого класу Ксенія Чопенко разом з однокласниками на уроках трудового навчання готує шарлотку з яблуками. Кулінарія школярці до вподоби. Вдома Ксенія теж готує тістечка та тортики.
Люблю готувати, бо допомагаю своїй мамі е, на кухні. Скажімо так, трошечки відібрала в мами кухню. Готую в основному таке нетрадиційне, до прикладу, як наполеони, еклери, іноді щось по типу салатів.
Готують ліцеїсти в новому кухонному блоці на уроках трудового навчання та технологій. Меблі та техніку закупили за грантові кошти. Ремонт в приміщенні зробили за кошти громади.
Громадська організація «Подільська громада» оголосила конкурс грантових проєктів «Разом стійкіші». Ми вирішили спробувати свої сили саме в реалізації цього проєкту. Умовами було подати заявку, розписати, для чого саме потрібно кухонний блок.
На уроці восьмикласники готують три основні страви – шарлотку із яблук та два види лаваша.
Я зараз наріжаю, нарізаю шинку на лаваш. Вже не вперше, вдома часто готую. Найбільше люблю з шинкою та сиром, іноді додаю помідори.
Уроки трудового навчання та технологій для учнів п'ятих-одинадцятих класів в новому кухонному блоці проводять вже місяць.
З модернізацією кабінету і облаштуванням кухні уроки стали, знаєте, такі класні, сучасні, в ногу з часом, стали дуже оригінальні. І це мене як педагогиню неабияк тішить, тому що мені головне, щоб діти те, що ми навчаємо в школі, завжди змогли використати практично, практичне застосування. Якщо ти ще їх мотивувала і вони йдуть захоплені, це мене ще більше радує. Тим паче наш світ зараз сучасний, дуже складний, динамічний, і ми маємо слідкувати, йти в ногу з часом.
Хлопці та дівчата на оновлених уроках освоюють не лише кулінарні навички, а й вчаться працювати в команді.
Ось пройшло двадцять п'ять хвилин, і наша шарлотка готова.
Також ліцеїсти вчаться сервірувати стіл, а на завершення кожного уроку разом смакують власноруч приготовані страви. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Не кінець фільму. Театрально-хореографічний вечір пам'яті Володимира Івасюка і Кузьми Скрябіна організували студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Переспівували маловідомі пісні видатних виконавців та пригадували ключові моменти життя легенд української музики.
Давай мовчати про те, що дівчата. У Володимира Івасюка та Кузьму Скрябіна перевтілилися студенти Вінницького технічного фахового коледжу на театрально-хореографічному вечорі пам'яті на кінець фільму. Це концерт переосмислення творчості легендарних українських музикантів. Автором сценарію став викладач математики Віталій Серветник.
Ми будемо розповідати про них, але такого як інформаційного матеріалу буде не так багато. Будуть більше деталі життя, яке не написано, звичайно, там на в довільному підручнику чи будь-де ми можемо це знати. Більш, можна сказати, в деяких моментах, можливо, копнули трошки глибше.
Вечір пам'яті поєднав дві різні епохи. Івасюк і Кузьма – митці, які творили в різні часи, але їх об'єднала любов до музики та відданість українській культурі.
Вони обоє пішли на взлеті, маючи повні кишені задумів, мрій, творити, робити і бути не гірше, як зірки світового масштабу.
Саме музику цих двох митців в будь-якому куточку України, куди б не приїхав, а знає кожен українець. Мало які є пісні, які об'єднують і Західну, і Східну Україну, і Південну, і Північну, і Центральну. А саме їхня музика, де б вони були, ви, якщо сядете за стіл з незнайомими людьми, ви завжди з ними можете заспівати і «Червону руту», і «Спи собі сама».
Під час концерту студенти відтворювали ключові моменти з життя артистів, виконували маловідомі пісні, декламували їхні вірші. У сценічних образах також вшанували тих, чия творчість зазнала утисків від радянської та російської влади.
Оспівував Скрябін ті переплисти кілометри льоду, тих людей, які вже переплили ці кілометри льоду, про яких не потрібно забувати, і про них дуже мало хто знає, але ці люди зробили великий внесок в українську культуру та в українську націю.
Вечори пам'яті, присвячені легендам української музики, у технічному коледжі вже стали доброю традицією. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Унікальні персоналізовані казки, які переносять у світ фантазії як дітей, так і дорослих, пише вінничанка Людмила Левченко.
У її історіях герої списані з друзів та знайомих, які переживають різні дивовижні пригоди. Для дітей такі твори – можливість відчути себе частинкою казкового світу, а для дорослих – можливість зануритись у фантастичні історії, що надихають і навіть мають терапевтичний ефект. дев'ятнадцятого березня світ відзначає Міжнародний день «Почитай мені» – ініціативу, яка нагадує про силу читання. З нами на зв'язку Людмила Левченко, авторка персоналізованих казок для дітей та дорослих. Вітаємо вас!
І мої вітання.
Як, власне, почали писати такі персоналізовані казки і що вас надихнуло на цю ідею?
Ну, власне, надихнула донечка, і мені здається, що це був якийсь такий план ще здавна, але я не могла його ніяк реалізувати. І вже коли народилася Соломійка, я вже вирішила, що нема куди гаяти часу, потрібно щось робити. Я завжди мріяла писати казки, але хотілося не просто написати, хотілося одразу собі на цьому почати хоча б трішечки заробляти. І так з'явилася ідея персоналізованих казок, тому що можна було одразу знайти людину, якій це подобається, якій це потрібно, власне, і одразу, скажімо так, продати книгу, створити книгу і продати книгу.
А для кого ви пишете частіше? Для дітей чи дорослих? Чи є різниця ось в підході саме до написання і створення історій для різних вікових категорій?
Безперечно, різниця є, і я так гадаю, що різниця колосальна. Зараз я пишу переважно для дітей. Шість років вже пишу для дітей. Персоналізовані казки, вони мають якийсь такий свій власний терапевтичний цікавий ефект, тому що дитина е, живе в цій історії, ніби переноситься в цю історію. Це дуже важливий момент. Саме тому я, напевно, трошки своїх е, замовників, е, не хочу казати цього слова, але, можливо, я їх дістаю своїми запитаннями, тому що мені треба дізнатися якомога більше деталей про дитину, для того, щоб створити саме для неї, саме про неї персоналізовану історію, щоб вона себе впізнала. Тобто для мене важливо, чи є домашній улюбленець, який домашній улюбленець, якщо дитина з ним взаємодіє, він може навіть бути другорядним персонажем у казці. Важливо також, які вподобання в дитини у їжі. І ця деталь теж має якесь певне значення, тому що дитина це все читає і вона відчуває оці такі моменти, відчуває себе дійсно героєм цієї казки. А коли дитина долає якісь певні труднощі і виходить з тих труднощів переможцем, це і є той, власне, терапевтичний ефект. Тому що дитина вірить у свої сили, дитина вірить в себе. Будь-яка казка стає терапевтичною. Хоча, ну, бували різні запити, бувало, що дитина чогось боїться, і мене просили написати таку казку, щоб дитина могла позбутися цього страху. Стосовно історій для дорослих. Е, я в процесі розробки історій для старших людей, для підлітків, для юнаків і для дорослих загалом і в цілому.
Безперечно, це складно, тут труднощі йдуть саме в написанні і в створенні історії, тому що мені, як людині з педагогічною дошкільною освітою, зацікавити дитину набагато простіше. Ну, власне, я сама мама, я знаю, який запит є від дітей і як його задовольнити. Я змушена це знати на практиці. От. А стосовно дорослих, тут складніше, значно складніше. Я зараз заглиблююся в цю всю історію, намагаюся це все зрозуміти і почати, власне, вже писати такі казки.
Така казка – це, напевно, навіть дуже крутий подарунок для когось. Чи є замовники, які просять казку не для себе?
Безперечно, є, ну, зазвичай... Так, дивіться, зазвичай у мене батьки замовляють для дітей. Це найзручніше мені як письменниці, тому що батьки знають про дитину все і від них можна вивідати максимум інформації. Е, іноді замовляють бабусі. Тут же трошки складніше, тому що бабусі, на жаль, не завжди ознайомлені е, з усіма такими деякими деталями, які можуть бути мені цікавими. Але і тут я викручуюся, і тут виходять дуже цікаві і гарні історії. Е, Переважно замовляють для своїх діток, але зазвичай, звичайно, на подарунок. Звичайно, на подарунок. Це подарунок, яким можна і колегу здивувати, якщо я вже так запущу цей процес казок для дорослих, і друзів, і куму, і родичів. Тобто, ну, це такий оригінальний, може бути навіть з жартом, з гумором подарунок. Все залежить від історії, яка там написана.
Дякуємо, що Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і, можливо, навіть чекаємо казку про наш телеканал.
Можливо, можливо, час покаже, можливо, з'явиться, але поки що можу сказати, що планую серію безкоштовних майстер-класів для дітей та для дорослих, де ми будемо вчитися інтуїтивно писати різні історії, можливо, фантастичні, можливо, звичайні, але це така для дорослих терапія, а для дітей спосіб розвантажитися і пропрацювати якісь свої там моменти, пропрацювати фантазію, уяву, збагатити своє образне мислення. Тобто це корисно буде і дітям, і дорослим. Тому запрошую, підписуйтесь на мої соціальні мережі, слідкуйте за мною і зможете також записатися і взяти участь у безкоштовному майстер-класі.
Пані Людмило, дякуємо вам ще раз, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Людмила Левченко, авторка персоналізованих казок для дітей та дорослих, була з нами на зв'язку. А ми, власне, закінчуємо наш випуск новин. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!